Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. І сьогодні у нас перше лютого я вирішила розпочати знімати е, такі шматочки відео для того, щоб їх тоді поєднати і вийшло гарненьке відео про шкарпеткову родину. Чому ж я вирішила це зняти? А все тому, що вже пішли листи і пряжа до нових учасників челенджу «Шкарпеткова родина». Цей челендж я вигадала, думала, це буде так одноразово, але я дивлюся, багатьох зацікавив він, і тому відправила моточки ще декільком учасникам, ну, тобто ще чотирьом, окрім мене, і собі залишила. Цього разу я вигадала, звісно, нові завдання, не так, як було минулого разу, але все-таки, ну, хочеться поєднати і почути свої відгуки про ту чи іншу пряжу. Там ми поєднували п'ять видів пряжі і о, дівчатка зв'язали красивезні шкарпетки. Нарешті в мене є всі. Я, звичайно, виложу, мабуть, шортс, а можливо, навіть і сюди вставлю якісь фотографії, а може зроблю колаж. Ну, подивлюся, можливо, ну, поки ви побачите це відео, вже, звичайно, те буде на каналі, тому якось так. І у цьому новому челенджі я вирішила також розіслати дівчаткам пряжу для створення шкарпеток. В усіх вона буде однакова, але різного кольору. Звичайно, тут буде у нас по два моточки. Тут моточки по п'ятдесят грам. Це також шкарпеткова пряжа, це новинка для мене. Я ще з такої пряжі не в'язала. Турецька, п'ятдесят грам, двісті десять метрів. Тут використовуються спиці два-три гачок. На шкарпетки сорок шостого розміру достатньо сто грам. Навіть можна в'язати джемперок. Ось така пряжа Ozel Yarns. Ну, щось цікавеньке, і тому, я думаю, це така новиночка, не всі ще її бачили, не всі нею, з неї в'язали і не у всіх склалися свої враження про неї. Тому я хочу, щоб дівчатка спробували і дали у відео свої відгуки, чи їм сподобалась дана пряжа, чи не сподобалася. І надіюся, що дівчатка не відмовлять, підтримають і зв'яжуть шкарпетки. Що ж у нас по умовах? Так, нас п'ятеро. Ми будемо в'язати шкарпеточки. У всіх однакова пряжа та вага по сто грам, чого цілком достатньо вистачить на пару шкарпеток, а можливо навіть і гольфів.
Тому беремо гарний настрій, заряджаємося позитивними емоціями і в'яжемо свою цікаву пару. Метою цього челенджа є почути враження від п'яти майстринь про одну й ту ж пряжу та побачити, як лягає дане фарбування у виробі, чи будуть хоч якісь пари схожі. До речі, якщо ви замітили, то немає ніде, як ця пряжа ляже у шкарпетці. Зазвичай, ну не всі, звичайно, але малюють малюночок, як буде лягати, хоча дуже рідко воно співпадає з тим, що малюють, але малюють. Тут така етикеточка досить така скромна і витримана. І так, які ж умови цього разу? Тому що челендж без умов якось таке собі задоволення. Тому обов'язково знімаємо і виставляємо відео, відео за бажанням, але хештег шкарпеткова родина обов'язково. Ну, я думаю, це все зрозуміло і не важке завдання, тобто умова. І так, друга умова. Дана пряжа для мене є новинкою. А для вас, поділіться, будь ласка, своєю інформацією, чи є вона, чи в'язали ви з неї. А якщо ви мене дивитеся і ви не є учасником челенджу, буду рада вашим відгукам у коментарях, звісно. Тому мені цікаво, діліться. Якщо є досвід в'язання з цієї пряжі, то щоб розповіла учасниця челенджу у відео. Тому що і мене, і глядачів цікавить ваша думка, особливо про ось такі новиночки пряжі. Так, розпочинаємо в'язати з першого лютого. Я, звісно, не розпочну, тому що у мене на спицях є пара. А можливо, і розпочну, коли завершу хоча б ще якийсь свій виріб один, тому що у мене зараз на спицях два вироби – це шкарпетки і пальчатки. Хочеться дуже дов'язати пальчатки, тому, в принципі, тоді вже можна буде і розпочати шкарпеточки в'язати. Так, так що ось такі справи. Не використовувати підмот чи іншу пряжу, ну це чисто для того, щоб побачити, як лягає візеруночок, чи, ну, щоб склалися свої враження, тому що ми повного, повної картини розкриття пряжі ми не побачимо, якщо сюди додамо іншу пряжу чи то якийсь підмот. Техніку використовуємо будь-яку, яка подобається, і обов'язковою умовою є зв'язати шкарпетки. Чим раніше, тим краще. Та надіслати мені, як організатору, гарненькі фото, щоб можна було створити колаж із цих красивезних пар. Тому приємного в'язання у шкарпетковій родині. У моєму відео тут під відео я залишу список учасників, яким не надіслала, надіслала пряжу на дегустацію, тому переходьте по посиланням і ви подивитеся, які ж цікаві пари будуть в'язати або вже, можливо, і зв'язали дівчатка з цієї пряжі, і що вони говорять про цю пряжу, які, які, які у них враження, які у них відгуки.
І, звичайно ж, буду прошу в листі, щоб дівчатка продовжували челендж, якщо мають на це змогу і бажання. Тобто поділилися якимсь моточком пряжі та продовжили нашу шкарпеткову родину об'єднувати в одну велику е, сім'ю. Тому не перемикайтесь, подивимося, що з цього буде виходити.
І так, дівчатка, розпочинаю в'язати з цієї пряжі. Це для мене новинка. Буду пробувати. Класичний шкарпетковий склад. Як завжди, дістала дуже гарно. І що я вам хотіла показати? У мене два однакових моточки. Ось вони так. І з одного я витягла ось так пряжу, з іншого я витягла нормально. Ось ниточка, в принципі, все піде класно. Але чому я підключилася? Зараз я вам покажу кінчики. Ось бачите, з біленького починається, що в одному моточку, що в іншому. Але в одному моточку більше білого, в іншому менше. Ось як ви бачите, зараз я підтягну ось так, щоб було плюс-мінус однаково. І як ви бачите, он наскільки в цьому моточку більше білої пряжі, аніж такої. Але нічого, буду пробувати і подивимося, що з цього вийде, наскільки однаковими будуть шкарпетки. Що ж буде далі з ними.
Вітаю вас, дівчатка, у своєму новому підключенні, підключенні з шкарпеткової родини. Підключаюся тому, що вже дов'язала шкарпетки. Нагадую, що в'язала з ось такої пряжі, яку я придбала сетом. Тобто це в одній упаковці було десять ось таких клубочків по п'ятдесят грам. І вони були по два моточки однакового кольору. Інші моточки, які були в цьому наборі, я відправила дівчаткам в рамках спільного такого в'язання «Шкарпеткова родина». Це такий челендж, в якому я прописала такі, ну, я б сказала, не дуже важкі завдання. І ми в'яжемо, і кожна з нас
залишить свій відгук про роботу з цією пряжею, а можливо хто зв'яже і вже розповість нам про те, як дана пряжа поводить себе у носці під час прання, використання, ну і як їм сподобалось працювати з цією пряжею, не дуже сподобалось. Ну, будемо чекати їхні відгуки. В описі під даним відео я залишу посилання на дівчат, які беруть участь у цьому челенджі. Всім, дівчатка, дякую, що ви не відмовилися і, надіюся, в'яжете свої шкарпетки. <laughs> Когось бачила, що розпочав, когось ще не бачила, тому чекаю на ваші відео. Мені дуже приємно з вами працювати. А зараз покажу, що ж у мене вив'язалися, які у мене шкарпетки вив'язалися. Звичайно, це не остаточне підключення, тому що ще буде прання цих шкарпеток. Я розповім, як пряжа себе поводила під час прання. Ну, а зараз розповім е, про те, що у мене вийшло. Як ви бачите, є залишки. Я думаю, тут грам по двадцять буде, сто відсотків. Ще поки що не зважувала їх, хочу вже випрати шкарпетки і потім зважити. Ось такі шкарпетки у мене вийшли. В'язала п'яточкою, в'язала від носочка, п'яточкою стронг, але зробила цікавий такий клин не на п'ятці, а ось тут спереду шкарпетки. <laughs> Чомусь мені захотілося спробувати такий варіант. І я там знімала шотс. Мені, в принципі, на нозі подобається, як виглядає. Як буде в носці, я поки що не знаю. Одягала на ногу досить зручно, гарно і комфортно сидить шкарпетка на нозі, хоч і ось цей такий пиптик, то, в принципі, ось так на п'яточку нормально воно все сідає і гарно виглядає. Так що маю ось таку пару, в'язала на свій розмір, і я думаю, якщо не я буду носити, то я віддам мамі. В неї трішки більша нога, але вони, я так думаю, що трішки пряжа буде, ну, в неї там на пів сантиметра більша, але все одно вони їй також підійдуть. Тому що в'язала вперше в'язала на себе шкарпетки на шістдесяти чотирьох петлях без візерунку, просто лицьовою гладдю. І, ну, вони, так скажу, не дуже на нозі у мене щільно сидять. Я люблю, щоб сиділи більш щільніше. Подивлюсь, як це буде після прання. Хочу звернути вашу увагу, що в'язала спицями тріо, ось такими, ну, як зазвичай я в'яжу, хто зі мною давно, той знає, що я ось такі спиці полюбляю у в'язанні шкарпеток. І хочу сказати, що
На цій пряжі видно ось цей перехід між спицями. Подивимося, як буде після прання, тому що буває таке, що на пряжі видно ось цей перехід, а потім він після прання петельки розрівнюються і зникає. Буває таке, а буває таке, що залишається. Але на властивості шкарпеток він <laughs> цей такий, це навіть і не шов, а назвемо його перехід між спицями, він ніяким чином на їхні властивості шкарпеток не впливає. Так що ось такі справи, такі у мене шкарпеточки вийшли. І хочу вам ще сказати, що я у цих шкарпетках проводила з ними ще один дослід свій, але про це вже буде в іншому відео, тому що трішки це не до цієї теми. Тут ми говоримо про пряжу і показуємо те, що вив'язали. Так що ось така, така у мене з'явилася цікава пара. Розпочинала я в'язати, звичайно ж, з е, серединки. Підібрала трішки секції, щоб розпочати однаково в'язати носочок. І у мене вийшла одинаковісінька пара. Так що е, дуже зручно в цій про пряжу. І так, про пряжу. Дуже зручно, що моточки по п'ятдесят грам, і не потрібно відмотувати, перемотувати якось ниточку, щоб співпадали секції. Тому кого, кому дуже критично, що потрібно, щоб були однакові шкарпетки, то потрібно, якщо це стограмові моточки, краще всього і простіше всього брати два моточки і в'язати, або ж виходити з того, як є, і в'язати так, як виходить. Тут дуже зручно, що моточки по п'ятдесят грам, тобто на пару все одно одного моточка не вистачить, потрібно або додавати якусь іншу ниточку, або ж додавати іншу взагалі якусь пряжу. Тут досить, досить зручно, що е, можна розпочати одночасно в'язати дві шкарпетки з різних моточків. І у вас і залишок залишиться в однаковому вигляді, і шкарпетки будуть однакового вигляду. Як ви можете бачити, ось у мене так і вийшло. Так, можливо, десь є якась різниця, але вона не критична така, знаєте. І, ну, навіть ось в резиночці, як ви бачите, завершилося все чудово, все однаково. Так що ось така у мене цікава, гарненька пара. Щодо фарбування. У цьому
У цій кольоровій гамі, яка попалася мені, кольори такі, знаєте, стримані, ніжні. От як вони вам передаються, так вони є і наяву, не яскраві. Але там були моточки такі більш темніші, тому мені цікаво у дівчаток, чи не буде ця пряжа линяти, чи не будуть шкарпетки при пранні віддавати колір, тому що це дуже і дуже важливо. Я не люблю пряжу, яка линяє, я вам так, будь-яким виробом е- в'язаним, тому що я зазвичай в'язані вироби намагаюся прати окремо від звичайних виробів. Тому хочеться все зараз вкинути, не гратися ось цим ручним пранням, це не для мене наразі, <laughs> принаймні. Ще одні шкарпетки можна, а коли це багато шкарпеток, і якщо вони там всі віддають колір, ну, якось це не зовсім зручно і не зовсім гарно виглядає, якщо пряжа віддасть, одна шкарпетка віддасть свій колір іншій шкарпетці, буде таке собі. Тому я люблю пряжі, які не віддають колір. Ну і, звичайно ж, пішли ми пратися, а вже потім трішки пізніше підключуся і розповім, звичайно, про те, як повела себе пряжа у цих шкарпетках.
І так, дівчатка, остаточне підключення, шкарпетки випрані, висушені. І тепер я можу відповісти на свої і ваші запитання. Звичайно, якщо у вас будуть виникати якісь запитання з приводу цієї пряжі, ви можете залишати їх в коментарях, я відповім. Рекламувати магазин, де я купувала, я його не буду, бо це все куплено за свої кошти. Купувала в Інстаграм, можете пошукати там. Так, і щодо шкарпеток. Коли я їх намочила, випра-, почала прати, звичайно, як і вся мериносова вовна, шкарпетки, ну, як то кажуть, попливли. Трішки так розплавилися, і був такий у них вигляд не дуже. Щодо розпух, пухнастості пряжі, дівчат, майже, ну, розпушилася, але зовсім-зовсім трішки. Зараз намагатимусь вам показати якось це. Ну, є он пушок, так, трошки видно його, але він, ну, як ви бачите по пряжі, я не скажу, що він, вони дуже пухнасті зробилися. Бачите, якось немає такого, такої пухнастості, якось, наприклад, навіть в Артісана, так? Ми бачимо, що вони такі, ну, пряжі зовсім різні. Ось з італійською можна порівняти, так? Потім, знову ж таки, Артісан іде. Ну, ця пряжа більш така жорсткіша, ця більш ніжніша. Тому,
Тому вони мені нагадують в роботі, нагадали пряжу зараз. Ось цю пряжу, ту, що я брала в стоковому магазині, там чотири моточки. Ой, етикеточки не знайшла. Хотіла вам швидко сказати. Я подивлюсь в інтернеті і підпишу, як вони, як ця пряжа називається. От по тактильним відчуттям вони мені і в роботі нагадали ось цю пряжу. Але при, після прання, то ось ця пряжа, вона більше розпушується, ніж ось ця. Тому, тому тепер є у мене ось такі шкарпетки. Я ще їх не одягала, зроблю відео і вже одягну для фотосесії і, звичайно, буду носити. Навіть можна перевірити пухнастість. Ось ниточка, яка є. Вона досить тоненька, ця ниточка, дівчата, хочу вам сказати. Ну, і як ми бачимо, зараз спробую сфокусувати, щоб вам було... Ну, це, мабуть, по максимуму. Ну, як ви бачите, пухнастості, ну, майже немає, тому майте це на увазі. З приводу в'язання цієї ниточкою, ну, тоненька, шкарпеткова. Ось тут я вам говорила в попередньому підключенні про ось цей перехід між спицями, він залишається. І, як ви можете бачити, на ось цих шкарпетках, які я в'язала, його практично не видно. Тому це залежить ще багато що від пряжі і від вашого способу в'язання. Тому будьте уважні. Ну, але це на їхні властивості аж ніяк не впливає на шкарпеткові, на властивості шкарпеток. І так, про що я ще хотіла з вами поговорити, по, про те, що ниточка, е, я в'язала з серединки клубочка, і вся ниточка е, була гарною. Не було ніяких розривів, не було ніяких надривів, потовщень. Принаймні, ту пряжу, яку я ось тут використала, то все дуже й дуже гарно. Так що дякую вам, що були зі мною. Можу вам сказати, що цій пряжі я ставлю на даний час оцінку дев'ять з десяти, тільки того, що пряжа мало розпушилася. А так гарна, я думаю, носитися буде добре. Вона трішки така, знаєте, жорсткуватіша, аніж звичайні алізе шкарпеткові, чи то регія якась. Ну, самі розумієте, всі пряжі різні, хоч і за складом однакові. Ну, цікава ниточка, і шкарпеточки вийшли також досить і досить цікаві, як для мене. Так що дякую вам, що були зі мною. Всього вам доброго, до нових зустрічей в челенджі «Шкарпеткова родина». Пока-пока!